Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, чи вийде він на зв'язок. На сьогоднішній день між вами спілкування немає. От вийшов сам мужчина. Тут ви не спілкуєтеся з причини того, що ведеться гра. Гра йде нечесна, тому що тут магічний вплив є на мужчину. На сьогоднішній день на енергетичному плані відбувається боротьба. Якщо ви зверталися до майстра, бо тут у нас виходить карта майстра, який робив чистку, щоб мужчину звільнити від магічного впливу, то на сьогоднішній день я можу сказати чітко, що ще відбувається боротьба, да? Тобто йде очищення, і карти нам підтверджують, що не за горами вся магія з чоловіка позлітає. Хто не звертався до майстра, але не розуміє, що відбувається з мужчиною, запрошую вас на індивідуальний розклад, розібратися в даній ситуації. Боротьба ця завершиться, тому що на сьогоднішній день він є маріонеткою в чиїхось руках. Ключ вам дається. Це була кармічна ситуація, вона не могла не відбутися, і вона відбулася, бо так мало бути. І ключ у вас є, це підказка сьогоднішнє відео, яке ви дивитеся, і ключ у ваших руках, щоб звільнити його від магії, це майстер, якого ви знайшли або якого вам потрібно знайти. І тут буде очищення того, що вас вкрали, тобто тут був крадник мужчини. Тучі розвіяться, і тут вмішаються вищі сили, і прийде вища справедливість. Душевні муки і ваші завершаться, його в тому числі, і бездіяння його, і те, що він не діє у вашу сторону, також воно завершиться, але ще не скоро. На сьогоднішній день він ще поки не може вийти на зв'язок, тому що на всіх планах йде боротьба і йде завершення. І за ту магію, яку робили на цього мужчину, буде обов'язково бумеранг і буде наказання тим людям, які вмішалися у ваші з ним стосунки.